Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас із романом Наталії Кавери-Безюк «Сумно ангел зітхнув». Це перша книга дослідниці історії Наталії Кавери-Безюк. Пані Наталія раніше була виконавчим директором у ай ті-компанії. Вона цікавиться штучним інтелектом та його застосуванням. Певний час проживала у Китаї. Саме там, у Піднебесній, виник інтерес до історії рідного краю. Неабияк зацікавила її неймовірна, сумна і велична історія землячки, меценатки, найбагатшої та й найвродливішої жінки Європи, княгині Гальшки Острозької. І ось через двадцять років досліджень, які вдалося провести завдяки оцифруванню фондів європейськими бібліотеками, з'явилася книга «Сумно ангел зітхнув». Авторка стверджує, що легенда про бідну княгиню, заточену в неприступні мури, не має підґрунтя. Говорить, що цей роман – результат практично детективного розслідування. Дійсно, Гальшка Острозька тричі виходила заміж, щоразу нещасливо. Авторці книги здається дивним, що, будучи представницею найбагатшої гілки роду, найвродливішою, про Гальшку не збереглося ані зображень, ані документів, ані документальних доказів її смерті і місця її поховання. Вона припускає, що це могли зробити навмисно. Отже, я вам зачитаю кілька уривків з роману «Сумно ангел зітхнув». І почнемо з анотації. Чорна княгиня, неймовірне багатство та легендарна врода стали її найбільшим нещастям. Вона злітала та падала, зазнала романтичне кохання, шалену пристрасть, підступну зраду, злі плітки і поголос, тисячі відтінків гіркої самотності. Пережила трьох чоловіків, тричі залишившись удовою. Подолала шлях від наївної дівчинки до впевненої, мудрої жінки. Книги, шахи та зірки стали її вірними друзями. Проживши лише сорок три роки, піднеслася до нечуваних висот у науках і заснувала в Острозі на Волині друкарню, першу православну академію, школи і шпиталь. За її правління переклали і надрукували першу Біблію русинською, яку ми читаємо й нині. Бурхливе українське шістнадцяте століття в сентиментальному історичному романі «Сумно ангел зітхнув».
Частина перша. Втрачена весна. тисяча п'ятсот п'ятдесят третій. Місяць у хмарах. Незворотний час. Коли місяць уперто ховався за таємною хмарою, ангел сумно зітхнув. Вона помилилась. Пісочний годинник невідворотно відраховував хвилини. Князівна Ельжбета, прикусивши нижню губу, напружено вдивлялася в піщинки, які тонким струмочком стікали в нижню колбу. Півгодини майже спливло, цівка піску невблаганно линула вниз. Темпус фугіт. Збігає час. Її трохи лякало, але завжди заворожувало те, як чітко пісочний годинник говорив: спливають секунди та хвилини. Але куди тікає невловимий час? Думка ця часто не давала спокою, а сам годинник з далекого Мілана здавався неймовірно привабливим, манив з перших кроків по кам'яних плитах підлоги родового замку. Красива іграшка, яку заборонено чіпати. Витончена, позолочена підставка з безліччю завітків, гнуті колби, товчений білий мармур Карари замість піску. Мама, княгиня Острозька, розповідала, що коштовну мармурову крихту вимочують у вині, а потім сушать на лагідному сонці італійського князівства. Беата завжди неохоче давала годинник до рук доньці, боялася, що юна князівна його розіб'є. Але мама зараз ні до чого. Тут доля вирішується. Любов до ворожінь, рядок із книги навмання, пелюстки на ромашці, відображення в зеркалі від свічок, схоже, зіграли злий жарт. Величезним зусиллям волі вона змушувала себе не дивитися у вікно, але вже знала. Надто темно, безнадійно темно, місяця не видно. Після неймовірної зустрічі в купальську ніч Гальшка, як називали князівну Ельжбету Острозьку в родині, ніяк не могла забути таємничого незнайомця, який знайшов палаючу квітку папороті. Змучившись безсонними ночами, сотні разів уявляючи його ідеальне обличчя, хіба чоловікові пристойно бути таким бездоганно красивим? Хотіла знати напевно. Ось і загадала, якщо місяць вийде з-за хмари, коли остання піщинка впаде на дно, вони обов'язково зустрінуться. Піщинки давно скінчили свій невблаганний біг.
Але вона все ще не наважувалася поглянути крізь круглі місячні шибки в ажурній решітці вікна. Не можна бути такою боягузкою. Гальшка рішуче відчинила вікно, і в прохолоду замку увірвалися пісні цвіркунів, далекі звуки святкової музики, оксамитовий аромат замкових троянд, терпка свіжість скошеної трави і медова солодкість липи. Але юна князівна не помітила ніжної краси теплої ночі. Її погляд був спрямований угору. Місяць і зірки надійно приховувала густа вуаль хмар. Лише у вікнах виблискували рівні ряди круглих скелець, як тисячі глузливих місяців. Отже, не судилося. Перша зустріч – довгий погляд. Занадто помітним був нескінченний погляд, як дотик. Наче ніжні крила метелика легко торкнулися щоки. Світ завмер, світ перевернувся. Спалах, сяють зірками його очі. В них було стільки несподіваного почуття, що Ельжбета мимоволі зупинилася у різьблених дверях парадної зали. Серце раптом пропустило кілька ударів, а потім переляканим птахом забило крилами, і ангел світло посміхнувся. Все тільки починається. Та проходь же, усі дивляться, зашипіло позаду мати. Спину рівніше, Ельжбетто. Привітна усмішка не сходила з прекрасного обличчя Беати, але в цей момент вона боляче стиснула її лікоть, і Ельжбета схаменулася, пройшла в залу повну гостей. А сама вмирала від страху. А раптом, обернувшись, вона не побачить його більше, адже не встигла навіть розгледіти, який він, чи високий, чи молодий. Очі бездонні все затулили. Дві безодні, і вона зробила крок одразу на дно. В голові мамині слова. Невідомо, яке передчуття було в Беати, тільки перед самим святом вона раптом зайшла до покоїв князівни, ручку обняла і сказала: «Голову неси високо, принцесо, спину рівно, плечі назад. Багато буде печалі та болю, але це не причина схилятися. Будь-який біль вважай приводом випрямити спину і вище підняти підборіддя. Легше не стане, ні. Але нехай вони запам'ятають тебе такою, незламною, непідкореною».
Ельжбета була безмежно здивована, але виду не подала. Занадто рідкісні були їхні розмови, ще рідше траплялися обійми. Далі на сторінках роману разом із героїною ми переживаємо її три невдалі заміжжя. І після смерті Гурки вона повертається нарешті із Шамотул до рідного Острога і вирішує здійснити свою давню мрію. Краще за перли, більше за мрію. Князь Константин уважно слухав, намагаючись не пропустити ні жесту, ні відтінку голосу. Шукав, у чому ж підступність. Вона щось дізналася про його плани. Звідки б? Не було більше боязкої невпевненої дівчинки. Мудра жінка з утомленим поглядом і в очах бездонних плещеться сум. Голос, що до болю нагадує Беатин. Ти із пекла не даси мені спокою. Якщо прикрити очі, то ніби вона знову. Майже нестримною була спокуса на хвилинку відчути поруч ту, іншу, нестерпну, єдину. Але спокійний, впевнений голос Ельжбети вів далі. Звідки це в ній? Завжди такою була. Ви отримаєте всі мої гроші та володіння. Не перебивайте. Послухайте мене, жорстокі серцем, далекі від правди. Ви отримаєте все швидше, ніж сподівалися, ніж задумували, не з вашого обману, а з моєї доброї волі. Вже зараз я дам вам і вашим синам гроші, величезну суму, як доказ того, що моє слово вірне. Але моєю умовою буде друкарня, академія, шпиталь, школа для дітей. Ви не будете мені перешкоджати, а навпаки, цілковито сприятимете. Стільки років прожито, а не лишилося ніякого знаку походження мого шляху. Імені мого не вкажемо в книгах, лише рід Острозький нехай запам'ятають. Нехай наше місто, мій рідний Острог, стане чудовою утопією, ідеальною столицею мудрості, краси та гармонії. Мені не потрібна мирська слава, але все-таки я досі княгиня і Острозька. Я хочу вшанувати батьків, на згадку про них нехай буде герб роду нагадуванням про єдність сім'ї.
Слово було сказано. І добрим було слово в його очах. І не наважився князь суперечити. Запитав тільки, навіщо тобі це? Адже не жіноча справа, тебе не зрозуміють, засудять. Краще б витрачала свої багатства на золоті брязкальця та вбрання, а то все ідеї, та ще й такі дивні, утопія. Вона ж Нускуама, ця країна, якої ніде нема. Так-так, я також читав книгу пана Мора. Чому раптом ти вирішила, що можеш створити свій ідеальний світ? Чутки, розмови про твоє божевілля множаться. Навіщо давати їм ще поживу? Ельжбета спалахнула, але знайшла в собі сили втримати гнівні слова. Вона вже давно зрозуміла, що чутки про її уявне божевілля саме князь, дядько, найближча по крові людина, всіляко заохочував у надії забрати її володіння під свою опіку. А значить, треба промовчати. Гнів буде проявом слабкості. Як боляче, безкінечно боляче. Легка посмішка, підборіддя вище та спокійна відповідь. Навіщо? Одного разу ви зрозумієте. Мудрість краща за перли, і всяке жадання твоє не зрівняється з нею, князю. Князь довго ще просидить мовчки, понуро розмірковуючи над її словами. Важкими будуть його думи, похмурим буде здаватися завтра. Скільки не обманюй себе, а кров не водиця. Ельжбета стільки перейняла від обох батьків, Ягеллонів та Острозьких, від обох великих родів, Гедимонівичів та Рюриковичів, маленька довірлива князівна, яка романтично втекла з коханим темною ніччю в тому далекому серпні, повернулася додому справжньою королевою. То все гурки, ті зі своїми протестантськими задумами. Реформація. Це ж у них вона навчилася всіх цих шалених ідей. Книги для бідних, школи, лікарні. Адже небезпечно давати занадто багато знань простолюду. Багато хто зі шляхтичів вважає, що небезпечно. Проте, хто бачив шкоду, завдану знаннями? А ось темрява, неписемність та хвороби забирають навіть натяк на надію.
Що як графська сім'я з Великопольщі набагато краще розуміла шляхи Господа та його бажання? Спостерігаючи за Ельжбетою, старий князь намагався знайти сліди згубного впливу лютеран. І не знаходив. Племінниця, яка здобула гарну домашню освіту, хай і гідну принцеси, тепер розмірковувала про життя не гірше за багатьох учених. А звідки вона могла стільки дізнатися? Виходить, лише з книжок. Виходить, світло, яке вона хотіла нести всім, запалили в далекій Познані. Можливо, католики боролися з протестантами саме тому, що боялися йти вперед, боялися таких сильних та розумних жінок, здатних стати на рівні з чоловіками, і навіть вище. Ще один невеличкий уривочок на завершення. Важкий початок, великий задум. Після Великодня традиційно потеплішало, відцвіли легковажні сливи, боязко заливаючись рум'янцем, розпускалися перші квіти на яблунях. Недбало красуючись, відбивалися у водах вілії пухнасті хмари, впевнені у своїй досконалості. По-господарськи неквапливо облітали свої володіння лелеки, весна в самому розпалі. Ельжбета розуміла тепер, що всі її шляхи, такі нелегкі, сповнені злетів і падінь, труднощів і випробувань, привели до цієї весни. Слава Ягеллонського університету, його випускники, зустрінуті за багато років, школа та бібліотека домініканців у Львові, друкарня Лукаша в Шаматулах, чеські брати, листування, майже дружба з князем Курбським і навіть праця управителем Федорова у Дермані склалися в єдину картину. Весь досвід протестантів і знання католиків об'єднаються та знайдуть своє застосування у грандіозних починаннях православного міста. Ця книга прекрасно ілюстрована. Ілюстрації до книги створив художник Олег Безюк, чоловік Наталі Кавери-Безюк. Ось такі ілюстрації. І ще вона оздоблена чорно-білими ілюстраціями, створеними за допомогою штучного інтелекту. Книга читається дуже легко, на одному подиху. Нехай вас не лякає її об'єм, ви отримаєте масу задоволення. Приємного прочитання!